Це марафон «Єдині новини» і ТСН. І далі ми про новітні кроки для збереження життя. Благодійний забіг заради одужання щороку проводять в жовтні по всьому світові. Це захід на підтримку жінок із раком грудей. Україна бере в ньому участь уже втретє. Цього року таким чином планують зібрати 300 тисяч гривень на ліки. Хто долучився до акції і яка ситуація із діагностикою раку молочної залози під час війни, кореспондентка ТСН Валерія Ковалінська розкаже докладніше.
На столичному ВДНГ на пробіжку збираються жінки. Усі вдягнуті в рожеве. Не просто так. Традиційно жовтень у світі вважається місяцем боротьби з раком молочної залози.
Дякую, що ти прийшла сьогодні.
Долучається і чоловік.
Я теж знайшов колір.
Це благодійний забіг Race for the Cure заради одужання, який триває по всьому світові. В Україні ним опікується фонд підтримки дорослих онкопацієнтів. Інеса Матюшенко – його співзасновниця. Внесок за участь – 15 євро. І ці гроші трансформуються в ліки для онкопацієнтів. Через війну цього року він відбувається онлайн, щоби кожен із будь-якої точки світу в комфортний та безпечний час узяв участь у забігові. Свій забіг присвячує подрузі, яка пройшла вже 120 хіміотерапій.
Є і хороше в тому, що ми проводимо забіг онлайн, тому що можуть долучитися люди по всій Україні, можуть долучитися люди навіть ті, які зараз знаходяться за кордоном. Нас, наприклад, підтримують і в Іспанії, і у Великій Британії. Є люди, які бігають в Берліні, в Польщі, і всі вони по всьому світу підтримують нас. Наша мета – зібрати 300 тисяч гривень на те, щоб закупити ліки жінкам з раком молочної залози.
Для гарного настрою – блискітки.
Трошки додаємо магії.
Долучаються і жінки з команди зі скандинавської ходьби.
Скандинавська ходьба дуже корисна при цьому діагнозі. При реабілітації за кордоном дуже часто беруть палки і ходять.
Перед самим забігом – розминка. І на забіг у 2 кілометри. Дистанція тут геть неважлива.
Можна йти, можна летіти на своїх крилах, а можна нас підтримувати до 31 жовтня.
Онлайн долучається і українська легкоатлетка, чемпіонка Європи Марина Бех-Романчук.
Тому я дуже сильно сподіваюся, що багато людей до цього забігу приєднаються, що вдасться зібрати потрібні кошти і що ми зможемо чиєсь життя полегшити або хоча б трішечки покращити лише завдяки тому, що ми провели трохи активніше свій ранок.
Дає професійні поради майбутнім учасникам не бігати на голодний шлунок і взяти з собою воду.
Ні, нічого магічного взагалі в цьому немає. Потрібно починати реально з чогось маленького. От ти можеш пробігти сьогодні там 7 або 10 хвилин. Пробіжи.
В іншому районі Києва самостійно бігає лікарка-хіміотерапевтка Національного інституту раку. Каже, рак молочної залози – лідер серед онкологічних захворювань у жінок.
В середньому 2 мільйона нових випадків раку грудної залози буде діагностовано протягом цього року у світі. Приблизно півмільйона пацієнток, на жаль, загине від цієї хвороби протягом року. Але не будемо говорити про сумне, бо не дивлячись на те, що зростає захворюваність на рак грудної залози, менше з тим ми бачимо зменшення смертності від цієї недуги. Це пов'язано в першу чергу з раннім виявленням.
Лікарка розповідає, що на сьогодні зареєстровано зменшення захворювання на рак, але це пов'язано з обмеженнями, які були через ковід.
На жаль, військові дії в Україні так само затруднили, а комусь взагалі унеможливили звертання за медичною допомогою. Відповідно, ми очікуємо зростання більш занедбаних форм раку грудної залози, з якими потім нам буде набагато важче стикатися.
Та вкотре нагадують, що жінкам після 40 необхідно обов'язково відвідувати мамолога раз на рік. Валерія Ковалінська, Роман Сищенко, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.
Про те, як важлива рання діагностика усіх хвороб, а онкологічних особливо, ми говорили не раз. Ну і з власного досвіду нагадую, попри війну, шукайте, будь ласка, спосіб перевіритися, бо сили і здоров'я нам іще ой як потрібні.